Ось така цікава задача про електричне поле, яке створює два точкових заряди. На малюнку показаний вектор напруженості електростатичного поля в точці С, створеного двома точковими зарядами Q з індексом А і Q з індексом B. Чому дорівнює заряд QB, якщо заряд QA дорівнює плюс 2 нанокулонів? Кожна задача з фізики починається з розуміння умови задачі. В даній задачі, зрозуміло, говориться про електричне поле, яке створюється двома зарядами. Ну а якщо в якійсь точці простору електричне поле створюється не одним, а декількома зарядами, то результуюче поле знаходиться, напруженість цього поля знаходиться як і векторна сума згідно принципу суперпозиції. Тому зрозуміло, що для розв'язку задачі треба буде використовувати принцип суперпозиції. Давайте і почнемо розв'язувати з цієї точки зору задачу. А так як в умові задачі існує малюнок, то приглянувшись до цього малюнка, ми бачимо, що з геометричної точки зору у нас тут є трикутничок, в якому ми можемо знайти все, що треба. В умовних одиницях можемо знайти всі сторони трикутника, можемо знайти всі кути і бачимо, що цей трикутник у нас рівно бедрений. Крім того, ми бачимо, що проекція вектора є на горизонтальну вісь дорівнює 9 клітиночок і проекція на вертикальну вісь дорівнює 2 клітиночки. Це також можна використовувати в умові задачі, адже коли в умові задачі з фізики є малюнок, то цей малюнок треба перевести на фізичний зміст. Тому ми бачимо, що проекції вектора напруженості поля в точці С ми можемо знайти на горизонтальну і вертикальну вісь. Адже давайте зробимо свій малюнок для зручності. Скопіюємо малюнок, який даний в умові задачі. Оце відстань між зарядами, ось це точка С, і в цій точці дан вектор. А ми вже сказали, що для розв'язку задачі ми будемо використовувати принцип незалежності або принцип суперпозиції. Його можна записати ось так. І ми бачимо, що в точці С, про яку говориться в умові задачі, електричне коло створюють два заряди, і сумарна напруженість поля дорівнює векторній сумі цих зарядів. Але вектор є намальований, а два інших вектора ми не бачимо.
Тому згадаємо, що ми можемо сказати про вектор напруженості поля в цій точці, який створює заряд Q з індексом А. Згідно за ознакою, напруженість поля точкового заряду, якщо позначити ось цю відстань від точки А до точки С через буквочку R, то ми бачимо, що напруженості можна знайти ось за такими формулами. Ну, можна помітити з математичної точки зору, що відношення цих двох векторів дорівнює відношенню зарядів. Але головне — це треба ці вектори побачити. Так як ці три вектора Е, А та і Е з індексом Б створюють трикутник, то на нашому малюнку можна це показати. Тоді легко помітити, що для того, щоб ці два вектора дали вектор Е, то понятно, що зрозуміло, що вектор Е з індексом А направлений вздовж ось цієї сторони трикутника. Тому що за умовою задачі це додатній заряд. Але щоб до цього вектора А додати вектор Е з індексом Б і отримати вектор Е, то зрозуміло, що заряд в точці Б повинен бути від'ємний. Ось так от зробили ми малюночок. І з цього часу, мені здається, можна зрозуміти, що умова задачі зрозуміла, і далі треба її розв'язувати. А що нам треба знайти? Чому дорівнює заряд Q в точці B? Значить, і що робити, якщо у нас більше немає ніяких значень, крім заряда в точці А? Але згадаємо, що у нас є малюночок, і на малюнку у нас є клітинки, по яким можна це все порахувати. І легко відрахувати клітиночки, щоб з цього трикутничка А, С, Б знайти всі ці кути. Ну і спроєктуємо це векторне рівняння. Давайте це і зробимо. Ми переходимо до другої частини розв'язку задачі. Після того, як зрозуміло умова задачі, то далі треба її розв'язувати, використовуючи закони фізики. І от, користуючись принципом суперпозиції, зобразивши на нашому малюнку вектор Е, Е з індексом А, Е з індексом Б, То тепер, вибравши систему відліку X і Y, ми можемо це векторне рівняння спроєктувати. І ідея полягає в тому, що ми можемо за рахунок клітиночок, так як у нас дано малюнок в умові задачі ну, можна сказати, в міліметровому паперці, тобто клітинки, це умовні одиниці. І ми знайдемо відношення, тому що у нас є ось це рівняння відношення. Давайте спроєктуємо на вісь X і на вісь Y. Ну і дійсно, коли ми спроєктуємо на вісь X, то у нас виходить є іксове, його можна порахувати, це 9 клітиночок. І є АТ, це помножити на ось цей ось кут, а цей кут альфа, то буде косинус альфа. Ну і Е з індексом B буде теж додатнє. Якщо спроєктувати його на вісь, це буде оцей кусочок. І тут кут альфа, також косинус альфа. Ну і аналогічно на вісь Y. З геометричної точки зору легко знайти косинус і синус, тому що в нас ось тут у нас є три клітиночки, а сторона АС і БС, вона дорівнює корінь із 13, тому косинус і синус ми знаходимо легко з геометричної точки зору, користуючись тим, що в нас дан малюнок в таких пропорціях. Ну, а тепер, впевнено вже розуміючи, що у нас є косинус і синус, і розуміючи, що у нас є відношення Е з індексом А до Е з індексом Б, верніше, у нас є ці вектори, якщо підставити ці значення, то після нескладних математичних перетворювань ми отримаємо відповідь. Ну, дійсно, якщо тепер поділити ось це рівняння на ось це рівняння, ліву частину на ліву частину, то у нас буде відношення ЕХ до ЕY, а ЕХ у нас 9. Це легко порахувати з малюнку в умові задачі. Тут він краще з клітиночками видно на моєму рисунку. Ну і якщо підставити значення, то отримаємо, що заряд в точці Б буде в два рази менше, ніж заряд в точці А, і буде мати від'ємний знак. Тому відповідь буде мінус 1 нанокулон.